Міністр Чернишов, чи ти, наприклад, голова Луганської військової адміністрації чи Мукачівського району, там Гайдай, чи ще якийсь чи посадовець, да? І ти попався на розкрадання грошей для закупівлі зброї, ну яка може бути для тебе застава? Ти, вибач, ідеш в тюрму, суд і чекаєш і так далі. Тому що застава – це привілея багатих людей. Тобто вони знайшли можливість, вони вкрали мільярди, внесли заставу мільйони і гуляють собі, виїжджають за кордон. І це, до речі, в програмі президента. Він обіцяв ліквідувати шість років назад інститут застави. Два роки назад, коли почався правовий режим воєнного стану, президент обіцяв прирівняти корупцію чиновників до державної зради. Я теж підтримував тоді президента, так нічого не зроблено. За шість років жодної ініціативи про е, відповідальність за мародерство, е, корупційні речі і так далі. Тому моя позиція така, що е, корупцію можна перемогти не збільшенням заробітних плат суддів, не збільшенням заробітних плат і пенсії НАБУ чи САП, а жорсткою відповідальністю за корупційні дії. Тобто, як тільки побачить чоловік, що, значить, його, до речі, знову посилають на програму президента Зеленського, да, як буде конфіскація майна всієї родини і заборона займати посади дожиттєво, там або ще щось і так далі, тоді стає зрозуміло. Та, ми не відновимо смертну кару, Європа нас не сприйме і так далі, але є механізми достатньо серйозні, адекватні, які можна зробити вже сьогодні. Тому нинішня система, інституційна правова система фактичної безвідповідальності і можливості уникнути відповідальності за корупцію, вона спонукає, що ви, вибачте, еліта формальна, ви можете відкупитися, у вас є гроші, і заставу заплатити, і суддями повирішувати, і так далі. І виходить, що сьогодні в умовах війни у нас є ті люди, які розуміють, що вони можуть не виконувати законодавство, і, ну, згадали в пресі. Єдиний мінус пресі згадали, що міністр такий-то, то ж ніби крав, а не крав, а він каже, ну, я ж суд не підтвердив, я чесний, порядний чоловік, або якщо вже критична ситуація, він виїхав за кордон. Тому моя позиція полягає в тому, що це біда всіх народів, це природа, природа людини, чи він американець, чи українець, чи там, а, значить, німець, чи ще хтось. Інша справа, що ми до сих пір оці механізми жорсткої відповідальності не зробили нормою закону і не зробили імперативному, тому що всі повинні нести відповідальність. От я повернувся з своєї історичної батьківщини, де я народився на Черкащині. Що вам сказати? На четвертий рік війни от я виїхав на берег нашого історичного Дніпра, і, значить, квадроцикли за квадроциклами, катерами за катерами. Я запитую, це ж заборонено? Говорять, так це ж там друзі обласної прокуратури, там друзі С Б У, там друзі суддів, там друзі губернатора і так далі. Їм можна, а простому народу не можна.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.